Привіт всім глядачам каналу Мінфін. З вами я, фінансовий експерт Олексій Козирев, і сьогодні будемо говорити про те, що таке держборг України і чому він збільшився з початку війни майже вдвічі, наскільки це критично і чи може він зменшитись, і як це відобразиться на простих українцях. Ну і друге, ви знаєте, що я завжди вам дам прогноз по курсу долара та євро на наступний тиждень, тобто з 1 лютого до 7 лютого. Ролик ми записуємо 31 січня, вийде він 1 лютого. Ставте нам лайк прямо зараз, перевіряйте, чи підписані ви на наш канал, буде цікаво. А тепер починаємо. Питання перше. Держборг України збільшився двічі з початку війни, наскільки це критично, чи може він зменшитись і як це відображиться на простих українцях? Ну, спочатку декілька цифр, а потім я простою мовою розповім, що взагалі відбувається. І так, якщо дивитися на дані Міністерства фінансів, то в кінцевому варіанті на 31 грудня 2023 року державний та гарантований державою борг України становив 5 трильйонів 519 мільярдів гривень або 145,3 мільярда доларів Сполучених Штатів. В тому числі державний та гарантований державою зовнішній борг становив 3 трильйона 862 мільярда гривень або 101,71 мільярда доларів Сполучених Штатів, а державний та гарантований державою внутрішній борг 1 трильйон 656 мільярдів гривень або 43,61 мільярда доларів Сполучених Штатів. Ну, крім того, тут дуже така є цікава статистика, що, наприклад, протягом грудня 2023 року сума державного та гарантованого державою боргу України збільшилась в гривневому еквіваленті майже на 396,8 мільярда гривень. Та у доларовому еквіваленті державний та гарантований державою борг збільшився на 4,49 мільярда доларів Сполучених Штатів. Ну, такі, будемо говорити так, сухі цифри, але що за ними стоїть? Ну, в кінцевому варіанті ми розуміємо, що державний та гарантований державою зовнішній борг – це запозичення, які держава брала, ну, будемо так говорити, у нерезидентів або за кордоном. Державний та гарантований державою внутрішній борг – це в основному якраз наші з вами ОВДП, які у нас купуються на внутрішньому ринку, тобто тут в основному це населення, дуже невеличкої сумі це нерезиденти, які купували ці наші облігації, і в основному це сам Національний банк, коли він викуповував ОВДП в 2022 році, і в нього, ну, в портфелі було достатньо багато, і самі банки. Чому це так принципово і чому потрібно розділяти ці два борги? Тому що ми розуміємо, що буде відбуватися з зовнішнім боргом, тому що це наше запозичення, ну, будемо говорити так, перед нерезидентами, і що буде відбуватися з внутрішнім боргом. Для держави та для чиновників найбільш, ну, будемо говорити так, проблемним боргом завжди є зовнішній борг. Чому? Тому що це рейтинг країни, різні моменти, які стосуються державних фінансів. Про це не постійно говорять, але воно дуже впливає на імідж країни.
Це зовнішній борг. Що стосується внутрішнього боргу, то в принципі, враховуючи це вже від слова, що він внутрішній, то в кінцевому варіанті, ну, будемо говорити так, немає таких ситуацій, коли держава не може, якщо в неї є бажання, підкреслюю, якщо є бажання, розрахуватися по цих внутрішніх боргах. Чому? Тому що, будемо говорити відверто, є ще така річ, як, наприклад, емісія грошей, і в кінцевому варіанті вони можуть надрукувати додаткових коштів. От як ви пам'ятаєте, Папандополо говорив колись «Свадьба в Малиновці», він говорив, там, бери собі, я ще собі нарисую. От, тому питання стоїть в тому, що зовнішній борг, він номінований в основному в валюті, і таким чином його просто так не нарисуєш на погашення, а внутрішній він все ж таки держава може тут впливати або, наприклад, розраховуватися, якщо потрібно зробити погашення, наприклад, там когось звільнити від оподаткування для того, щоб погасити частину цього боргу, наприклад, який виник, наприклад, у цих, будемо говорити так, держателів саме цих внутрішніх боргів. Ну, тут дуже багато механізмів, які можуть працювати, але в кінцевому варіанті, що у нас відбувалося в 2022-2023 роках? Ми набиралися в основному зовнішніх боргів. Чому? Тому що ми розуміємо, що йде війна, і в кінцевому варіанті ми розуміємо, що в основному ці зовнішні наші борги, це що у нас? Це у нас якраз отримання кредитів, які в основному були отримано від Заходу, вони збільшили ці суми. Тепер перед вами якраз табличка на графіку динаміка зміни державного боргу України, яка надається починаючи з 2012 року щомісячно, і ви якраз бачите саму структуру. Тобто ви бачите, що все ж таки у нас поступово зростав зовнішній державний борг і, в принципі, внутрішній гарантований. Вот. Що можна ще казати про цю ситуацію, яку у нас є на цей момент? Що, наприклад, протягом минулого, загалом, якщо державний борг становить понад 5,5 трильйонів гривень, тобто 145,3 мільярда доларів, то що я казав, то протягом минулого року він зріс на 1,4 трильйона, 35,4% він зростання. У валютному еквіваленті на 33,9 мільярда доларів. Тому, якщо подивитися на слідуючу табличку, тобто, в принципі, це та ж табличка спрощена щодо структури державного та гарантованого державою боргу за даними Міністерства фінансів на 31.12.2023 року, то ви бачите, що, в принципі, структуру іде найбільше, ну, будемо говорити, яка найбільша вага в процентному вираженні якраз тих чи інших боргів. До чого я все це зведу? Що, наприклад, співвідношення державного боргу до ВВП – це теж ключовий показник, який впливає, ну, в принципі, якщо говорити відверто, на всіх, в тому числі на простого українця. Чому? Тому що ми розуміємо, що в кінцевому варіанті це борг на кожного українця. То співвідношення державного боргу до ВВП також зросло до 85% з 78,4%, які були в 2022 році. А хочу ще раз вам нагадати, що, наприклад, у довоєнному 2021 році цей показник становив всього 48,9%. І ми ще тоді говорили, що ми бажано б його було знизити десь до 30%. Тобто ми намагаємося в кінцевому варіанті зменшити співвідношення нашого зовнішнього і внутрішнього боргу до ВВП. Але зараз іде війна, і у нас ця сума стрімко зростає. І за прогнозами того ж самого МВФ, держборг України за підсумками 2025 року вже перевищить 100% ВВП. Перед вами якраз зараз табличка держборг у відсотках до ВВП, і ви бачите, що в принципі всю динаміку ви бачите зараз. Хочу вам ще показати, що, наприклад, у 2013 році він був всього 40%. Тобто в 2014 році, коли у нас були ті катаклізми, була наша помаранчева революція по факту, ну, будемо говорити так, Майдан, то ми бачимо, що воно поступово зростало. Потім у нас було зростання до 2016 року, ми пам'ятаємо, девальвували гривню, у нас була ситуація дуже погана з фінансами, але потім поступово економіка все ж таки відновлювалася і державний борг, він поступово знижувався. Наприклад, у 2019 році, там, наприклад, а в 2021, який був найбільш такий, ну, будемо говорити так, успішний в цьому напрямку. Що вплинуло на зростання? На приріст держборгу найбільше вплинуло отримання пільгових кредитів від ЄС майже на 18 мільярдів євро, що зумовило 55% від всього зростання держборгу у гривневому еквіваленті та 61% у валютному. Також ми отримували кредити за програмами МВФ, Світового банку, ЄБРР та уряду, наприклад, той же самої Канади. Для чого я все це говорю? Для того, що коли ми будемо говорити про те, що у нас постійно йде розмова, ну і періодично це такі російські наративи, і періодично все ж таки це така, ну, щоб визвати паніку населення, що, наприклад, можуть відбуватися дуже погані речі, наприклад, з боргом або, наприклад, з Україною, то в основному якраз і використовуються якраз ці цифри і жонглюються цифрами якраз зовнішнього та внутрішнього боргу. Тому я про це говорю і зараз будемо говорити, як воно буде впливати на вас. Крім того, я хочу сказати, що витрати на обслуговування державного боргу у 2023 році вони становили 8,2% видатків загального фонду державного бюджету. А, наприклад, ще у 2022 році це було 6,5%, а, наприклад, у 2021 році це було 12,4%. Чому у 2021 році вони були більше? Тому що, по-перше, це були на обслуговування державного боргу, йшли такі великі кошти у 2021 році, а крім того, я вже казав вам, що ми поступово його знижували, тобто витрати бюджету на обслуговування та на погашення зовнішнього і внутрішнього боргу вони зростали, і таким чином цей показник був таким великим. Але з іншого боку зменшувалася ця заборгованість, тобто ми виходили з боргів.
Що в кінцевому варіанті, будемо говорити так, знакові речі, на які потрібно звертати увагу? Ну, наприклад, це то, що, в принципі, <clears throat> будемо говорити так, що хоча ситуація з навантаженням на економіку залишається зараз високою, боргові ризики зросли, тобто у нас збільшення боргів іде, але ситуація зараз контрольована. І, наприклад, про це можна говорити, що, по-перше, це вже говорять наші чиновники, той же самий Гетманцев, наприклад, що успішний перезапуск внутрішнього боргового ринку відбувся, це вже слова Гетманцева. Крім того, продовження реструктуризації перед офіційними кредиторами, а також озвучені плани Мінфіну повернутися на ринок зовнішніх комерційних запозичень вже у 2025-2026 роках. Тепер будемо говорити простою мовою, про що відбувається. Перше, ми набираємось поступово боргів. Частково ми ці борги зараз реструктуризуємо, що буде впливати потім на наш рейтинг. І ми розуміємо, що зараз він у нас переддефолтним, тобто це погана річ для нас. Чому? Тому що тоді, якщо і робити, ми будемо робити запозичення у 2025-2026 році, то вони будуть не на такі комерційні запозичення, то вони будуть на не дуже привабливих умовах, якщо, наприклад, у нас була інша ситуація з економікою. Але ми розуміємо, що зараз іде війна і потрібно фінансувати наші всі витрати. Крім того, наприклад, то, що сам говорив, наприклад, наш міністр фінансів Сергій Марченко, наприклад, на бізнес-брекфасті, то от це вже цитата, що завдання для нас ключове – це перше, не отримати дефолт, друге, мати можливість запозичувати на ринку капіталу, і коли нам це буде потрібно. І я думаю, що починаючи з 25-26 року ми вийдемо на ринок. Тобто в кінцевому варіанті що відбувається, якщо говорити простими словами? Оця реструктуризація, яка відбувається, це дещо нам, будемо говорити, зменшила навантаження на наш бюджет якраз от в 2022-2023 році, але, як той же самий Марченко і нагадав, відсрочка по виплатах за єврооблігаціями України закінчується 1 вересня 2024 року. Тобто нашому уряду все рівно в цьому році прийдеться говорити і вести перемовини, наприклад, про те, щоб реструктуризовувати цей борг. З іншого боку, якщо говорити простою той же самою мовою, то ми ж з вами розуміємо, що, наприклад, той же haircut, який нам зараз, ну, періодично пугають наших, будемо говорити так, інвесторів, тобто ж це, будемо говорити так, стрижка, тобто часткове зменшення тої суми, яку держава буде виплачувати по зовнішнім боргам чи по внутрішнім, то в кінцевому варіанті він невигідний державі. Чому? Тому що з одного боку, да, вони отримують якісь кошти від цього, але це буде по факту, ну, будемо говорити відверто, це буде як дефолт, це призведе до ще більшого зниження нашого рейтингу, і це в кінцевому варіанті аукнеться нам дуже, дуже великою кількістю проблем у подальшому, коли ми захочемо повертатися на ринки запозичень.
Тому наші урядовці це все це розуміють, і вони якраз говорять, і вони настроєні на то, і вони про це й говорить Марченко, що вони будуть постійно і в кінцевому варіанті повністю гасити ці борги. Тобто вони розуміють для себе, що виграш від того, що вони зроблять, наприклад, той же самий haircut, він в кінцевому варіанті він буде меншим, ніж ті втрати, які будуть і іміджеві, і фінансові, і економічні, які будуть потім. З другого боку, все ж таки ми розуміємо, що і це теж сигнал для ринку, що якщо ми будемо постійно нормально зараз гасити наші зобов'язання в повному обсязі, то це буде призводити до того, що після закінчення війни, в принципі, інвестори будуть дивитися на нас на більш надійних позичальників. Це теж принципово. Ну і крім того, я хочу ще сказати, що той же самий Марченко, він наголосив на цьому, на той зустрічі, що на внутрішньому ринку запозичень ризик реструктуризації або відмови держави від виконання своїх зобов'язань, вони відсутні. Тобто він каже, як чиновник Мінфіну, що вони не будуть цього робити. І зараз навпаки стоїть завдання розширити коло власників облігацій та інвесторів. Чому? Тому що коли вони продають ОВДП, вони за рахунок цих коштів можуть фінансувати саме ж військові витрати і витрати не тільки соціальні, але й військові. Тобто міжнародна допомога в основному йде або цільовим напрямком в вигляді воєнної помочі, це окрема тема, або в кінцевому варіанті це соціальні витрати, які покриваються за рахунок міжнародної допомоги. А саме то, що Мінфін отримує від, наприклад, розміщення ОВДП, воно йде в кінцевому варіанті на нашу оборону. Тобто зараз ні Мінфін, ні уряд, ніхто не зацікавлений в тому, щоб по цих самих, наприклад, ОВДП були якісь там дефолти або проблеми. Тепер перед вами табличка ОВДП, які знаходяться в обігу за номінальною вартістю станом на 31.01.2024 року, і ви якраз бачите, що банки, які мають 661,39 мільярда гривень в ОВДП тримають, або НБУ, який тримає 687,49 мільярдів, вони не зацікавлені теж самі робити, наприклад, той же самий haircut. Ну, я маю на увазі, наприклад, на рівні Мінфіну. Чому? Тому що це ми знаємо, що основну частину все ж таки, будемо говорити так, ОВДП купували ті ж самі держбанки, то ми розуміємо, що якщо Нацбанк від цього постраждає і ті ж самі держбанки втратять кошти, як, наприклад, при haircut, то це в кінцевому варіанті постраждає сама держава. Тобто, з одного боку, воно щось виграє, але з іншого програє.
Крім того, ми бачимо, що населення поступово все ж таки збільшує зараз вкладення в ОВДП. Вони на сьогодні становлять 57,94 мільярда, хоча хочу нагадати, раніше вони не так давно вже були там десь порядка 44 мільярдів гривень. Тобто населення, якщо дивляться, я ще раз хочу сказати, що по ОВДП нема оподаткування, вони бачать, що дохідність по ОВДП більша, ніж в кінцевому варіанті по вкладах. Чому? Тому що там є оподаткування, і це призводить до того, що в принципі населення поступово цей інструмент дуже активно починає використовувати. Що стосується дохідності, якраз от зараз табличка ставка ОВДП за результатами останніх аукціонів, ви бачите, що там достатньо приваблива дохідність від 16,49%, наприклад, на 7 місяців, до майже, наприклад, там 19,75 по облігаціях, які на 2,6 року. Чому? Тому що в кінцевому варіанті, враховуючи, що там немає оподаткування, це чиста дохідність, і такої дохідності, наприклад, по депозитах населення отримати не може. Тому поступово все ж таки вони гроші ці вкладають. Ще одне питання і спекуляції, які бувають, будемо говорити так, з російської сторони, наративи якісь, і взагалі і у нас політики дуже часто це використовують, це співвідношення держборгу до ВВП по різним країнам. І отут нам говорять, що, наприклад, 100%, якщо у нас буде 100% ВВП буде в кінцевому варіанті закрита боргами, тобто в кінцевому варіанті співвідношення держборгу до ВВП буде 100% і більше, то це вже, ну, майже там критична сума. Хочу сказати відверто, от зараз якраз по табличці співвідношення держборгу до ВВП за різними країнами Європи, ви бачите, що в принципі це не так критично, наприклад, той же самій Бельгії, наприклад, було 104%. Наприклад, хоча Бельгія нормально живе, наприклад, той же самий Кіпр 85,6%. Наприклад, зона євро в кінцевому варіанті 99,9. При цьому, наприклад, взагалі по Євросоюзу 83,5% до ВВП. Це, правда, станом на грудень 2022 року. За 2023 рік вони ще не підрахували свій ВВП, тому така є різниця. І я просто про що хочу сказати, що тут і далі друга таблиця – це, наприклад, співвідношення держборгу Сполучених Штатів до свого ВВП у відсотках. Ви бачите, що, наприклад, у 2023 році, на 2023 рік, це співвідношення було 129%. Тобто, до чого я веду? Що принциповим є не стільки саме співвідношення держборгу держави до ВВП, скільки ефективність використання цих запозичень коштів тою державою, яка їх отримує. Тому я не бачу дуже критичного зараз стану, скажу відверто, з нашим держборгом. Він буде зростати і далі зараз, тому що ми бачимо, що війна вона йде, і це Це стимулює необхідність залучення додаткових коштів на міжнародному ринку, і це буде призводити до, ну і враховуючи те, що у нас ще було і падіння ВВП в 2022 році майже на 30% і більше. І зараз, хоча у нас іде поступово, будемо говорити так, це не збільшення ВВП, це відновлення там на 3-5% на рік. То до чого це призведе? Що все ж таки борги зростають, з іншого боку ВВП не зростає такими темпами. І таким чином співвідношення наших державних боргів нашої держави відносно ВВП, воно буде поки що погіршувати для нас. Але це не є, ну, будемо говорити так, глобальною проблемою. Глобальною проблемою є саме використання цих коштів, на що вони пішли. І якщо в кінцевому варіанті вони потім будуть збільшувати ВВП і призведуть до модернізації нашої країни, то це потім буде генерувати більше зростання ВВП, і це співвідношення воно буде покращуватися, будемо говорити, з точки зору самої в цілому України. І ще друге питання, яке є теж принциповим, це і воно стосується кожного українця, що ми розуміємо, що в той момент, коли зростають державні борги, потім їх потрібно виплачувати. Тобто, якщо дивитися все ж таки об'єктивно, враховуючи, що ще дуже велика кількість населення поїхала і може і не повернеться, на жаль, то це призведе до того, що буде збільшення, стрімке збільшення боргу саме на кожного українця, ну, якщо подивитися на економічну статистику. Але з іншого боку потрібно розуміти, за рахунок чого ці державні борги потім будуть гаситися. І це принципове питання. Тому будемо дивитися за ситуацією. Я вам обіцяю, що я буду потім коментувати і все, що буде відбуватися з нашим держборгом і далі. Ви знаєте, що я завжди відповідаю на ваші питання, які ви залишаєте нам в коментарях. А тепер в мене є питання до вас. Напишіть в коментарях, яку ви переслідуєте ціль, слухаючи мої прогнози курсу, бо підписники ростуть і хочеться знати про вас більше. Я знаю, що багато підписників та моїх знайомих, які дивляться випуски, займаються валютними операціями, проводять валютні торги для свого бізнесу. Експортери, імпортери, IT-спеціалісти, будь-хто конвертує валюту і потребує знати, що буде з курсом найближчим часом. Кожного тижня для вас доступний новий прогноз валют від мене, а ось вести зовнішньоекономічну діяльність досить легко з комплексом сервісів ПУМБ. Як переваги проведення валютних торгів я можу назвати самостійне погодження курсів, тобто банк повідомляє вас про зміни ринкових курсів, за якими можна здійснювати купівлю чи продаж валюти. Все це відбувається через зручні меседжери у чат-боті Viber або Telegram. Отже, якщо вам підійшов курс і угода відбулася, то протягом 10 хвилин гроші вже на вашому рахунку. Додатково звертаю вашу увагу на валютний радник. Це коли експерти банку ПУМБ можуть перевірити ваші валютні контракти, дати рекомендації та внести правки згідно з валютним законодавством. Ще однією плюшкою є Fast Track. Завантажуєте свій валютний договор, експерти ПУМБу перевіряють їх за 3-6 годин, і після цього ви можете купувати і перераховувати валюту контрагентам в той же день.
Ви ще пошукайте, де це зроблять швидше. Вся детальна інформація в описі до цього відео. Ну і питання друге, це прогноз курсу долара та євро на період з 1 по 7 лютого. Перше, на міжбанку. Ну, я вже казав, що курс безготівкового долара на торгах, він буде продовжуватися залишатися заручником рішення Національного банку щодо виходу з інтервенціями по продажу долара. Ну і принциповим цим будуть їх якраз цінники. Я хочу сказати, що зараз Національний банк все рівно все ж таки закриває від 40 до 70% від всіх продажів валюти на ринку. Нічого критичного зараз тут в цьому питанні нема. І при ЗВР в 40,5 мільярда доларів і 200 мільйонах доларів в середньому максимум, будемо говорити так, обсягах міжбанків на день, то це не така принципова ситуація. Тобто Національний банк має всі зараз, будемо говорити так, важелі і інструменти для того, щоб тримати ситуацію повністю під контролем. Зараз перед вами динаміка офіційного курсу долара гривні до долара та євро. Ви бачите динаміку, вона відображає в принципі дві речі. Коливання пари євро-долар на міжнародному ринку, коливання долара відносно гривні на внутрішньому ринку і просто перерахунок по коливанням пари євро-гривня, виходячи з цих попередніх двох курсів. Зараз будемо говорити так, на готівковому ринку є поки що дещо укріплення, поступове укріплення позицій гривні як відносно долара, так і відносно євро. Якраз зараз перед вами дві таблички, ви бачите, що в принципі поступово, зможе там з якимись там стрибками чи похибкою, але все рівно поступово все ж таки, <clears throat> будемо говорити так, все ж таки гривня поки що укріплюється останні дні. Це такий позитивний фактор для гривні. Крім того, наприклад, все ж таки ми розуміємо, що зараз активність клієнтів на міжбанку залишається не дуже високою. І, наприклад, з 22 по 26 січня Національний банк продав чистими для підтримання курсу гривні на міжбанку, він продав всього 421 мільйон доларів. А з початку року він продав 2 мільярди 415 мільярдів доларів. Тобто це не такі малі суми, але з іншого боку, я вже підкреслюю, що відносно при резервах 40,5 мільярдів доларів, якщо буде зрозуміло графік міжнародної поступлення міжнародної допомоги, він буде виконуватися, то у чиновників є всі важелі для того, щоб управляти, і всі інструменти для того, щоб тримати ситуацію під контролем без якихось там великих проблем. За моїм прогнозом, з 1 по 7 лютого Національному банку доведеться витратити не менше від 410 до 570 мільйонів доларів саме на покриття недостатньості коштів валютних через інтервенції, і ця сума не критична.
Тому дії Національного банку, вони залишаться на цьому тижні основними курсоутворюючими драйверами для саме валютного ринку. І, в принципі, тут великих ризиків я зараз не маю. На готівковому ринку тут дуже відбуваються все ж таки цікаві події. З одного боку, все ж таки перевищення купівлі валюти населенням над її продажем в банках і в обмінних пунктах фінкомпаній, воно залишається і залишиться. Наприклад, зараз ви бачите на момент запису нашого ролика, тобто на 31 січня 2024 року, як це виглядає, ви бачите, що все рівно все ж таки от табличка якраз операції фізичних осіб з купівлі-продажу іноземної валюти за 30 днів, ви бачите, що все ж таки поки що, на жаль, населення більше купує валюту, ніж її здає в обмінні пункти. І в кінцевому варіанті, то, що я вже казав, зараз, от 31 січня, у нас сьогодні буде засідання Федрезерву. Я свій прогноз вже казав, я вважаю, що вони не змінять свої ставки сьогодні процентні. І, в принципі, до цього це зробив і ЄЦБ, він не знизив свої ставки і не змінив їх. І таким чином зараз все ж таки йде деякий такий мандраж традиційний перед рішенням ФРС Сполучених Штатів. Ви бачите, от зараз графік пари євро-долар на 31 січня 2024 року. Ви бачите, от, що поступово все ж таки, якщо дивитися з початку 2024 року, то все ж таки долар поступово, ну, будемо говорити так, відвоює свої позиції, тобто євро дешевше відносно євро, відносно долара. Але це теж не критична ситуація, це такий просто тренд на ринку зараз. Але спекулянти сьогодні, от 31 січня і завтра, 1 лютого, на цьому ще будуть грати саме на рішеннях Федрезерву і основне на коментах Джерома Пауелла того, що відбувається і що основне, навіть що буде відбуватися, і як ФРС Сполучених Штатів взагалі дивиться на подальший розвиток подій саме по своїх процентних ставках. Мій прогноз по парі євро-долар на 1-7 лютого 2024 року – це коридор від 1,075 до 1,091 долара за євро. І тоді, якщо у період з 1 по 7 лютого 2024 році, за моїм прогнозом, котирування долара будуть в межах від 37,35 до 37,90 гривень, це на міжбанку, то тоді через той перерахунок, що я казав, євро буде, безготівкове євро на міжбанку буде в межах коридору від 40,15 до 41,35 гривень за євро. Готівковий ринок. На готівковому ринку зараз поки що ситуація буде залишатися тою ж самою, що і була на попередньому тижні. Тобто у нас буде все ж таки спред від 20-30 копійок до 1 гривні по долару і від 20-35 копійок до 1 гривні по євро. Я вже казав, хто буде виставляти найбільше спреди в 1 гривню, це, будемо говорити так, ті мережі обмінних пунктів, які будуть грати Особливо в тих містах, де маленька, маленька конкуренція, або, наприклад, спостерігається додатковий великий попит на гривню, то вони там просто на цьому дозаробляють, розширюючи спред. Але стандартний спред буде від 20-30 копійок по долару і від 20-30 до 35 копійок по євро. Це така, ну, стандартна ситуація. Тепер коридор цінників купівлі та продажу за готівковим долара в банках буде в межах від 37,25 до 38,50 копійок гривень на доларі, а в обмінниках фінкомпаній в межах від 37,35 до 38,45 гривень за долар. Щодо євро, то по готівковому євро в банках це буде коридор купівлі, покупок і продажів від 40,55 до 42,20 гривень, а в пунктах обміну валюти фінкомпанії цей коридор буде від 41 до 42,10 гривень за євро. На цьому в мене все. З вами був я, фінансовий експерт Олексій Козирев. Хто ще не підписаний, будь ласка, підпишіться на наш канал Мінфін, задавайте питання в коментарях. Я буду на них, як ви знаєте, завжди відповідати. Всім міцного здоров'я та мирного неба над головою.